двадцять дев'ятого жовтня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у ньому взяли члени комісії Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. Під час зустрічі присутні розглянули низку проєктів рішень, що стосуються розподілу бюджетних коштів, фінансування різних напрямів та загального розвитку громади.
У нас присутні три члени комісії в залі, один член комісії онлайн, Тетяна Павловна Сергієнко. Є необхідний кворум. Розпочинаємо розгляд проєктів рішень. У нас є проєкти рішення виконавчого комітету і ті, які планується винести на розгляд сесії.
Одне з питань порядку денного стосувалося реконструкції будинку квартирного типу гуртожитку для розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Наступний проєкт рішення про внесення змін до показників бюджету міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять три мільйони вісімсот вісімдесят тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня.
Ми виділили з місцевого бюджету, кошти надходили і повинні надійти від Міжнародної фінансової корпорації, і область також допомагає нам у повному завершенні цієї реконструкції.
Також депутати розглянули проект рішення щодо виконання бюджету міської ради за дев'ять місяців поточного року.
В цілому, якщо порівнювати надходження загального фонду до відповідного періоду минулого року, то зростання у нас відбулось на шістнадцять з половиною відсотків, це двісті дев'яносто один мільйон гривень плюс в абсолютних показниках щодо порівняння з відповідним періодом минулого року.
Серед ухвалених питань – затвердження програми охорони довкілля Кременчуцької міської територіальної громади, розробленої Кременчуцьким національним університетом імені Михайла Остроградського на наступні п'ять років.
В цій програмі розглядається шість напрямків діяльності. Це кліматична політика, пом'якшення та адаптація до кліматичних умов, запобігання промисловому забрудненню, також охорона атмосферного повітря, ефективне управління відходами, збалансування використання природних ресурсів, збереження і відновлення об'єктів природозаповідного фонду.
Ухвалені рішення будуть винесені на розгляд виконавчого комітету та міської ради. Робота над забезпеченням фінансової стабільності та сталого розвитку громади триває і надалі. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.